Доброго дня, мої дорогі колеги! Дуже рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми будемо говорити, як педагогу навчати інших педагогів правильно, тобто враховуючи юридичні аспекти, психологічні аспекти та методичні. Куди ж нам без методики? Так от, якщо ви хочете, якщо ви внутрішньо відчуваєте, що ви готові навчати інших вчителів, якщо ви бачите, що у вас є дуже багато класного досвіду, що ви можете його розказати іншим колегам, внутрішньо ви це відчуваєте, тоді дійсно варто спробувати. Але дуже рекомендую перед тим, як відкривати ФОП, починати серйозну таку діяльність, спробуйте на базі своєї школи, спробуйте на базі своєї кафедри, проведіть воркшопи, проведіть майстер-класи, подивіться, як це вам, як ви себе відчуваєте в цьому. А тоді вже можна переходити до юридичних аспектів. І насправді не варто боятись юридичних аспектів, тому що не все так страшно і набагато все простіше, ніж ми собі думаємо. Це була моя помилка, тому що от я дуже боялась оцих ФОПи, кведи, звіти, податковий кабінет. Це для мене були дуже страшні слова, і я цього дуже боялась, насправді там дуже все легко. І якщо я розібралась, ви також зможете розібратись. Так от, що ж потрібно робити вчителеві, якщо він хоче правильно юридично це все оформити? Перш за все потрібно відкрити ФОП. І дійсно ФОП відкривається на порталі Дія за 5 хвилин. Найкраще, якщо це буде ФОП третьої групи і КВЕД. КВЕД – це вид економічної діяльності, і найкраще для нашого випадку, якщо ми хочемо навчати інших вчителів, найкраще це КВЕД 8559, інші види освіти. Тобто, коли ви реєструєте ФОП, ви поступово заповнюєте форму і там вказуєте КВЕД 8559. Після цього ви отримаєте виписку з ЄДРПОУ. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. Так. Ось так виглядає виписка з Єдиного державного реєстру юридичних осіб. Власне, тут є просто інформація про вас і ось ваш основний КВЕД, тобто вид економічної діяльності. Після того, як ви вже отримали ось цю виписку, вам потрібно відкрити рахунок в банку для ФОПів. Як відкривається рахунок банку для ФОПів? Ну, насправді дуже легко. Монобанку це також займає 5 хвилин. І тепер, коли ви є ФОПом, всі кошти від вашої економічної діяльності потрібно перераховувати, щоб вам за ваші послуги платили тільки на ФОПовський рахунок. Це дуже важливо. Власне, якщо ви до мене прийдете на консультацію, я вам розкажу ці всі нюанси. Після того, як ви отримали ФОП, відповідний КВЕД, у вас вже є виписка з Єдиного державного реєстру, що ви дійсно ФОП, варто зареєструватись в EdWay. Ось зараз я вам покажу цю платформу. Власне, EdWay – це наша українська платформа, яка відповідає постанові Кабінету міністрів України номер 800 деякі питання підвищення кваліфікації. Так от, цей сайт призначений для того, щоб суб'єкти підвищення кваліфікації могли знаходити вчителів і навпаки, вчителі могли знаходити для себе суб'єктів підвищення кваліфікації. Так от, тут варто зробити кабінет. Кабінет виглядає ось таким чином.
Так, чекаємо, поки завантажиться. Кабінет виглядає ось таким чином. Власне, тут вся інформація про вас і про вашу діяльність, і важливі документи про вас. Обов'язково тут повинна бути виписка з ЄДРПОУ. Ось тут. І, звичайно ж, ваші можливості. Можливості – це ваші інфопродукти, ваші курси, якими ви хочете ділитися з іншими колегами. Ось так це виглядає. Давайте розглянемо детальніше постанову 800. Так от, в цій постанові є пункт 7, який передбачає, що педагогічні працівники можуть самостійно обирати форми, види, напрямки та суб'єктів надання освітніх послуг з підвищення кваліфікації. Далі, обсяг підвищення кваліфікації та тривалість ви обираєте самі. В постанові є пункт 10, в якому детально розповідається, яка повинна бути програма. Я вам зараз покажу приклад своєї програми. Я її генерую на AdWay, тому що це найпростіше. Ви просто поступово заповнюєте пункти, і у вас автоматично генерується програма. Ну, це дійсно дуже легко, ніж, наприклад, це все робити вручну. Перші мої програми я робила це просто в Canva, і це було досить складно, в AdWay це робити в рази легше. Власне, ось так виглядає програма. Ви бачите назву програми, мету, напрямки, зміст і так далі. Ці всі пункти, вони написані ось тут. Бачите, програма також містить інформацію про, і ось поступово написані всі пункти, які повинні бути. Аналогічно є документ, що видається за результатами підвищення кваліфікації. Тобто це може бути сертифікат, свідоцтво, це вже як ви назвете. І він в такому форматі, в такій формі, яку ви собі виберете. Наприклад, я роблю в Canva. Ось так виглядають мої сертифікати. Ось таким чином. Тобто тут є інформація про мене, ось ви бачите, назва документу, що пройшла колега, ось, і які саме теоретичні знання. Також в мене є ось підпис, печать, загальна кількість годин, мій сертифікат Google і номер та дата. Власне, номер та дата дуже важливі, тому що відповідно до постанови в нас далі є, що за результатами проходження підвищення кваліфікації у вас має бути реєстр виданих сертифікатів. Він у мене виглядає ось таким чином. Ось тут є прізвище, ім'я, форма, вид, обсяг, дата видачі, обліковий запис. І саме ось в пункті 13 є, що тут повинно бути. Ось. І в документі про підвищення кваліфікації також, що повинно бути. Ось, ви бачите. Тобто, фактично, все, що потрібно вчителю, щоб підвищувати кваліфікацію інших вчителів, є в цій постанові 800. Ось так виглядає мій сертифікат. Дуже рекомендую вам, якщо ви будете здійснювати підвищення педагогічних працівників, пройтись по постанові 800, по ось цих всіх пунктах і перевірити, чи є це все на вашому сертифікаті. Сертифікати я роблю в Canva також, просто потім змінюю прізвище, ім'я, дату, номер і реєстраційний номер. Дуже важливо, щоб ось тут у вас в документах був порядок. Ну, це must have.
І, звичайно, всі свої матеріали я зберігаю на Google Диск. У мене ось тут є сертифікати, програма та реєстр виданих сертифікатів. Якщо я роблю Google форму, то вона також зберігається тут. Раніше я робила Google форми, просила в колег вказувати електронку, звідки вони про мене дізнались, але потім я зрозуміла, що, по суті, ця аналітика мені особливо нічого не дає. Ось так. Далі ще момент, який дуже важливий. Ваші сертифікати повинні бути так само, як і реєстр, так само, як і програма, тобто ваша економічна діяльність, вона повинна бути у вас на сайті. У мене виглядає сайт ось так. Я його робила на платформі SendPulse. Ось, наприклад, у мене курс Instagram з нуля, і в мене ось тут є детальніше про курс на AdWay, і я переходжу за покликанням і бачу ось тут можливість на AdWay. Ви бачите, що переглядали цю можливість 273 особи. Ось тут інформації про цю можливість. Далі, на сайті ви бачите реєстр виданих сертифікатів, ось тут, програму курсу і, власне, папочку із сертифікатами. Ось. І, звичайно, що можна купити цей курс в форматі самостійно. Ось. Тобто, фактично, ви все бачите, що повинно бути на сайті. В постанові 800 є момент, що сертифікати повинні бути на вашому сайті через 15 днів після завершення курсу. За цим потрібно стежити і уважно до цього відноситись. Так, далі в нас по плану нашої розповіді організація курсу в телеграм-каналі. Всі мої інфопродукти, всі мої навчальні курси, вебінари, воркшопи і так далі, вони всі розміщені в Телеграмі. І якщо ви давно за мною стежите, то ви знаєте, що фактично Телеграм – то моя любов, тому що швидко, зручно, безкоштовно, легко, доступно і дуже-дуже практично. Тому що вчителям, колегам не потрібно ніде реєструватись, заходити на якісь платформи, десь щось авторизовуватись. Просто переходимо в телеграм-канал, вмикаємо собі телефон, повторюємо дії на комп'ютері або просто переглядаємо і все. Надзвичайно легко, дуже легко. Покажу вам, як організований мій інтенсив, от, наприклад, по штучному інтелекту. Тобто ви бачите назву інтенсиву, ви бачите, звичайно ж, канал з коментуванням. От класно робити все в каналах з коментуванням, тому що у вас порядок, у вас організованість і все чітко, зрозуміло розташовано. Отож, ви бачите канал з коментуванням, ось ви бачите детальну програму, відео представлення і, власне, починаються навчальні відео. Ось навчальні відео і матеріали до них. Ось так виглядає навчання. Це промпти, додаткові матеріали в Google документі, це, власне, навчальне відео. І ось таким чином ви бачите всі навчальні відео. Зазвичай я роблю 2-3 консультації в тиждень. Ось так. Знову навчальні відео. Ось таким чином виглядають.
І покликання, які потрібні для роботи. Ось так виглядає. Звичайно ж, після курсу вам дуже рекомендую надати колегам подаруночки. У мене це ось так виглядають подаруночки, це збірники в PDF. Також всі свої подаруночки роблю в Canva. І в мене навіть є окремий курс педагогічні розробки для поширення, подальшого поширення. Якщо ви хочете щось своє цікаве, класне створювати, обов'язково переглядайте відеоролик та приєднуйтесь до інтенсиву в записі. І, власне, ось тут знаходяться сертифікати. Тут я питала в колег, кому вони потрібні. І ось їхні сертифікати. Ось, наприклад, зараз вам ще раз покажу. Ось так виглядають. Так. Далі, внизу ось тут є документи після інтенсиву, і це дуже важливо, тому що це програма, реєстр, подія на AdWay, сертифікати і, власне, ще одна програма на Google Диску. Звичайно, я прошу колег ділитися враженнями, і ось тут внизу я завжди даю, щоб колеги могли переглянути. Комплімент від мене – це конспект інтерактивний в Xtiles. Ось так виглядає цей конспект по штучному інтелекту, наприклад, навчальні матеріали другого дня. І одразу це такий ніби воркбук, ви сюди можете записати свої інсайти, які от вам, наприклад, запам'ятались або сподобались, або ви хотіли би надалі використовувати. По суті, це воркбук. І ще один момент, я ніколи не забираю доступ до навчальних відео в колег, тому що вважаю, що колеги заплатили за цей курс, можливо, в них немає можливості прямо зараз переглянути, або стаються якісь події, і завжди надаю можливість переглянути колегам пізніше, коли в них виходить. Тому ніколи не забираю доступ і вам не рекомендую. Це хороший тон – залишати доступ до навчальних матеріалів. Власне, ось так відбувається. Перейдемо далі до нашого плану. Методичні аспекти. Я вже в одному з своїх відео казала, що насправді це була моя така велика помилка, тому що раніше я думала, що чим більше я дам інформації, тим кращий курс, тим продуктивність краща буде на курсі і так далі. Насправді це з точністю до навпаки, тому що не потрібно давати занадто багато інформації. Це дорослі люди, яких є робота, сім'ї, діти, свої хобі, вони також втомлені бувають і потрібно дозувати інформацію по днях. Тому якщо ви одні з перших людей, які вчились в мене на курсах, і ви пам'ятаєте оці перенасичені інформацією курси, прошу вибачення. Я ще тоді не була таким досвідченим автором цифрового контенту, і я не знала, що потрібно по-іншому. Прошу вибачення. Тепер я розумію, що потрібно чітко продумати програму, розподілити інформацію по днях, продумати, що коли давати, тому що забагато інформації – це дійсно погано. Далі.
Акцент на практичні навички та вирішення проблеми. Ви знаєте, вже настільки колеги перенасичені цими методичними рекомендаціями, вказівками міністерства, теоретичною інформацією, що вчителям уже просто хочеться практики. Нічого не хочеться, ніякої води, ніякої теорії. Вчителі знають всю теорію, їм не потрібна лишня теорія зайва. Вчителям потрібна практика. І, власне, тому мої курси мають таку велику популярність, тому що в них дуже багато практики, саме практики. Далі момент в простоті геніальність. Ну, власне, це стосується і телеграму, це стосується логічного практичного викладу матеріалу, мінімум ускладнень. Не потрібно ускладнювати. Цим ви не показуєте свою експертність, цим ви не показуєте свою високу майстерність. Навпаки, просто пояснюйте простими словами, практично пояснюйте, і все буде окей. Далі. Найкраще це мати єдиний стиль. Що тут мається на увазі? Був момент, коли я всі свої курси записувала, дублювала, не записувала, дублювала на Ready2. Мені потім трішки не сподобалася ця платформа, там в мене були свої нюанси з цією платформою, але потім це мені був досвід, тому що потім я зрозуміла, що нічого краще, ніж Telegram, для мене нема. От для мене ідеально підійшов Telegram і організація навчання в Телеграмі. Тільки через те, що це просто для всіх колег, це легко для всіх колег, і там порядок. От і все. Для мене це от ідеально. Можливо, через років 5 буде якась платформа, яка мені буде подобатись, LMS-ка, і я буду свої курси робити на ній. Але поки що це в мене виключно Telegram. Далі, основні поради, які б я хотіла от вам дати, якщо ви педагог і ви хочете навчати інших педагогів. Дуже рекомендую повчитись. Просто повчитись вести соцмережі, повчитись записувати гарні відео навчальні, повчитись робити гарний ілюстративний матеріал, додатковий матеріал, різні такі, наприклад, графіку до своїх курсів. Ну, це важливо, це дуже важливо, тому що естетика, графіка, один єдиний стиль – це реально класно, круто, солідно виглядає. Далі хочу ще вам порекомендувати обов'язково повчитись просуванню своїх матеріалів в соцмережах. Тому що який би класний, практичний, ідеальний курс у вас не був, якщо ви його не розповідаєте про нього, не рекламуєте, не просуваєте його в соцмережах, про нього ніхто не дізнається, він так і залишиться у вас на Google диску, такий класний і такий чудовий курс. Тому маркетинг – це те, що також варто повчитись, якщо ви педагог. Я знаю, що нам, вчителям, здається, що ну я ж такий класний курс зробила, ну чому в мене його не купують? Але не купують його тільки через те, що ви про нього не говорите. Ось так. Далі такий моментик – правильна мотивація внутрішня. І це не гроші. Тому що Якщо у вас мета тільки заробити гроші, це дуже погана мотивація. Мета – це передати знання, поділитись досвідом, розказати щось цікаве, навчити корисному, спростити життя колег – це також одна із, яка може бути метою. І щоби колеги до вас повертались, ваші курси повинні бути класними, практичними, які закривають потребу, які, наприклад, допомогли людині у вирішенні проблеми, а не просто гроші. Тому що якщо мета просто гроші, до вас потім не повернуться ваші колеги. Далі, дисципліна і чітка організація роботи. Ну, куди ж без дисципліни? Ну, просто нікуди. Тому що насправді дисципліна – це must have у всьому, не тільки в організації курсів. От, наприклад, поєднувати роботу в школі, поєднувати написання підручника і поєднувати ведення блогу було би зовсім нелегко без дисципліни і чіткої організації. Тому дисципліна, чітка організація must have. Далі. Пропрацювати синдром самозванця. Тут можна дуже багато говорити, але я би хотіла просто сказати таку фразу, що ваш перфекціонізм, крім вас, нікому не потрібен. Ви можете бути мега-перфекціоністом. От я була перфекціоністом, зараз я трішечки простіше до цього відношусь, але я над цим працювала. Ваш перфекціонізм нікому не потрібен. Краще зробити не ідеально, отримати досвід, потім зробити ідеальніше, краще. Але сидіти місяцями і думати, як зробити ідеально, перероблювати і робити ідеально, не в наш час. Зараз це в даний момент не потрібно. З чого ж почати? Рекомендую, дуже рекомендую почати з чогось маленького. Майстерка, воркшоп, маленький інтенсивчик. Тобто не одразу курс величезний, а почати з маленького, тому що у вас ще немає єдиного стилю, у вас ще немає єдиного бачення. І це також дуже важливо. От буде у вас єдиний стиль, ви вже випрацюєте свою методику спілкування, методику ведення курсу, методику відповідей на коментарі, методику ведення навчального курсу в Телеграмі. От тоді вже дуже класно йти на великі курси. Поки що, навіть в мене ще самий великий курс був 1,5 місяці, це був технічний курс по створенню власних інфопродуктів, створенню власних курсів. Це був самий мій великий курс. На більші курси я ще навіть не йду, тому що я внутрішньо відчуваю, що я ще не готова. Я внутрішньо відчуваю, що я ще не готова. Далі, не робити копіпаст. Це взагалі максимальна помилка, тому що коли ви когось копіюєте, да, можливо, це на початку воно має сенс, тому що ви ще не знаєте, як правильно, вам краще подивитись, як хтось робить, скопіювати когось і так далі. Але пізніше це зіграє з вами в дуже негарну річ, тому що ви весь час на когось дивитесь, ви не розвиваєте своє, ви не розвиваєте своє бачення, свій стиль, і потім ви ж не можете весь час когось копіювати. Тобто ви і час втратили, ви не розвивали свій стиль. Колеги ваші не знають, який же ж ваш стиль, в чому ваша унікальність.
Ну, найкраще це коли ви одразу будете робити щось своє. Так, станьте самі нішею, будьте унікальними. Думаю, про унікальність, щирість, відвертість. Зараз дуже багато говорять, це тренд 2024 року. Ніхто вже не хоче оцих орендованих авто, шикарних машин, шикарних офісів, луку, незрозуміло якого. Всі хочуть простоту. Простота, унікальність, показати все так, як воно є. І от я вам також зараз скажу, так, як є. Не важко навчати вчителів онлайн чи офлайн. Зовсім не важко. Не важко розібратися в юридичних аспектах, не важко розібратися в психологічних аспектах. Єдине, що я рекомендую відверто, це повчитися. Тому що самому розбиратися буде дуже довго. І проявляйте себе. Не бійтесь говорити про себе голосно, не бійтесь говорити відверто про свої думки. Наприклад, от не подобаються олімпіади, ви про це говорите. Не подобається ще щось вам, ви про це говорите. І так далі. Дорогі колеги, на цьому наше відео закінчується. Мені буде надзвичайно приємно, якщо ви поставите вподобаєчку, якщо ви напишете коментар, як вам сподобалось це відео. І якщо у вас є запитання, обов'язково пишіть, читаю всі коментарі і відповідаю на всі коментарі. Дуже-дуже приємно було провести з вами 25 хвилиночок. Надзвичайно приємно. До речі, я проводжу консультації, якщо ви хочете навчати вчителів, але не знаєте, як почати, з чого почати, як рухатись, куди рухатись, як знайти себе, приєднуйтесь до мене на консультацію, буду дуже рада вам допомогти. Дякую за увагу. Якщо лишились запитання, обов'язково пишіть в коментарях.